Усім привіт! Шоколадна паста нутелла в домашніх умовах. Прекрасне доповнення до ранкового тосту. Смачно та солодко. Домашня шоколадна паста виходить дуже смачною і ніжною. Така паста може легкістю замінити пудинг або ж просто використовувати її як прослойку із тортами. Або ж просто намащувати на хліб і їсти до чаю. Дуже смачно виходить. Робиться паста дуже швидко, просто змішуємо цукор із молоком і збиваємо ось таким от погружним блендером. Збиваємо це все доти, доки не розійдеться цукор. Збивала я досить недовго, буквально дві хвилинки. Також за бажанням можна додати ванільний цукор або ж ванільний екстракт. Тоді нутелла буде не тільки смачною, але й запашною. Нічого не потрібно проварювати, всього лише збили всі інгредієнти блендером і все готово. Тепер додаємо сюди олію соняшникову. Олія має бути рафінована. І знову ж таки все збиваємо. Нагадую, що все це збивати не потрібно довго. Збиваємо ми лише для того, щоб змішати всі інгредієнти. Паста нутелла за цим рецептом виходить досить бюджетною, так як всі продукти, які знадобляться, є у кожному домі. А виходить вона дуже смачною. Всі інгредієнти я напишу в описі під відео. Додаємо останній інгредієнт – це какао. Какао берете на свій смак, у мене це польське. Збиваємо блендером до потрібної консистенції і так, щоб не було крупинок какао. Одразу ж видно, як паста густіє і виходить більш пишною. Збивала останній раз я приблизно дві хвилини. Впевнена, що готуватимете цю пасту не один раз. Обов'язково спробуйте. Дуже швидко це все робиться, мені все зайняло приблизно хвилин десять. Коли ви побачите, що какао-паста стала достатньо густою і просто відвалюється з блендера кусками, тоді вона вже готова. Перекладаємо пасту у потрібну нам ємність, зберігаємо у холодильнику. Якщо було корисне відео, ставте лайк, підпишіться на канал, напишіть обов'язково у коментарях, чи сподобався вам рецепт. Ну а я біжу ставити чайник. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!